Так, привіт громадами з України, слава Україні! Так. Посівну ріпака розпочинаємо. Зараз загрузимо добриво. Сівалку загрузимо. Земля вроді щось трошки є. Ну як, з'єднало, воно тут в принципі. Бачите, тут я пообдісковував края. Вже під зарослину не бризкали, рішили їхати зразу. Бо хто його знає, щось передавали дощі, ну, мокра земля. А потім вже ж знову не передають. То рішили сьогодні от калібруватися. Так, куди він поїхав? Так, що тут? Взяли кружку, ріпак мірять. По кружки зараз засипемо, щоб бачити, що в нас виходить з висівом. Так, а ну. Щоб не впав ще. Бо опасно. Так, давай, давай, під'їжджай. Давай, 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 ще, ще, ще. Опускай стрілу. Та ще можна й стрілу опускай. Ні, ні, ні. Це такими. Під'їжджай. Під'їжджай ще. Хорош, так. Давай ножа, Коля. Папа не орієнтується. Давай сюди мені. Цю сторону. О. Все. Отаке добриво. На. Зараз будемо ловити. Фу, а воняє. Пиляка.
Це ще може влізе.
А?
Це ще може відро влізе.
Куда?
Тут вибирати.
Так, якось приспособилися, блін, ці кришки літають. Так, якось приспособилися. Треба посередині просто бег брати. І, по ідеї, буде чудово. Посередині якраз розрізав у край один вугол. Це в цю банку насипав у цю, а там уже перекидав трохи. Ну, інакшого способу немає. А з бега його тягать, воно таке вонюче. Воняє прямо тим, аміаком.
Так, що? Кидайте, пішов я зерно розпечатувати. Дивіться зараз кружку. Так, ножика не забудьте, бо вже. Це ж цей губили ніж, да?
Ну да.
Год валявся на полі, потім знайшли. Так, висипаємо ріпак. Висипали ріпак. Ну, дивимося. Ну, такий симпатичний. Так, зараз його тальком ще ж перед цим. Блін. Спешка. Надо тальку взяти. Надо було в мішку його перед цей. От балда. Ну, як кажуть, це сівба, це така кульмінація, що треба все, як кажуть, пристрілятися. Все приспособиться, все при. Так, тальк. Беремо тальк. От ёлки, одною рукою незручно. Так, тальк. Талько-графітова суміш. Ну, жаліть не будемо. А в мішку зараз би три ложки. Ну. Так, громадо, привіт, ми з України, слава Україні. Так, посівна продовжується повним ходом. Уже налагодилися. Отакі показники. Ну, це неправда. Показує отак, а сіє 300 тисяч. Не знаю чому. Ну так, по отворах чи по цьому сигналізація так показує, а по підсчоту, підрахунку, якщо підрахувати, наприклад, ми виставили зараз, поставили, коротше, саму максимальну швидкість, яка є на сівалки, приводу диска. Диск в три рази, ну там я дані приводив. Получається, що сіє по підрахунках 300 тисяч, 309 тисяч зараз ми поставили, це зараз виходить, якщо порахувати. А сигналізація чомусь так показує. Взагалі, пищала як німа, поставив порог висіва, там о, порог оцей. Була 25%, поставив 35% і зараз, бачите, як красиво стовпчики йдуть. Ну, Ну це не, я ж кажу, стовпчики по логіки не так. А, і саме головне, ми ж сипемо по мішках. Зараз висіваю четвертий мішок, 17,9 гектара. І якраз виходить 4 мішка ми висіємо, і буде у нас по 300 тисяч. Ну, по цьому сходиться всьому, а по цьому не сходиться. Десь датчик не бачить. Або може там треба налаштувати, чи є чувствительність датчика. Ну ми вроді збили аж на самий мінімум, щоб він був 4 стояв там, чи, ну коротше, ми щось неправильно зробили, ну це таке. Висів відбувається, в принципі, чудово. Розгортаємо розгортачом, воно, бачите, полоси хорошо розгортає. Зразу, звісно, попробували з турбодиском. Взагалі не йшло. Залупили, не співали чистити ту сівалку, потім скинули ту турбодиски. На сиру погоду вони геть не годяться, на сиру землю. Вони калашматять перед собою, потім висівний, ну то есть сошник іде по ну як, зрихленій землі цій і налипає, ну, кошмар. А зараз він, ну, колеса йдуть чудово по цьому. Розгортачик розгортає і воно по соломки, оці розгорнутій. Колеса йдуть, сошник всіває ідеально. 3,5 см глибина, оті сім'яукладчики. О, начав. І це вже порог висіва, мабуть, перевисив 35. Ну це по цьому не знаю, як там цей. По логіки крутимо з кожного цього, це ще докажу, з кожного висівного висипається примерно та сама кількість зернин. Ну, от крутнули колесо там два рази, рахуємо, там 20, там бистро сипеться, якщо десь зернин 50 висипається зразу за оборот. Ну, маса добра. Це виходить, тут воно у нас зараз стоїть 13,8 там чи скільки. Це 200 тисяч показує, а воно реально сипеться десь 20-20 там з чимось штук. Ну, 300 тисяч, коротше. Порахували, по мішках сходиться. І слава Богу. Зараз оце я ж досіємо, буде 17, 17,6. Якраз закінчаться мішки. Ну, 4 мішка. Так що все нормально. Так, на чому я ще далі зупинився? Так, зараз треба розвернутися. З вами розвернемося, проїжджаємо тако. Треба як це потихеньку, потихеньку і піднімати, щоб не забивалися ті човники. Ну, то есть сім'яукладчики, ці, що вони як міні.
Анкера чи як, ну таке воно зроблено як. Ну, я вам показував, що між дисками ставиться. Воно так чітко придержує землю, зерно лягає, все укладається, аж потім земля закривається з рядок. Ну, просто чудово. Зараз може піти поритися, звісно, це неблагодарне діло. Ну, зараз покажу вам зблизька, хоч що виходить. Так. Получається маркер наш. Так, ну беремо ось крайній рядок, яка різниця. Ось він розкрило його так, ось, бачите. Земля сюди не полопається абсолютно, вона якраз чудова. І ось дивіться, є, дивіться. Є. Ну, це <laughs> знайшли, ні, є. Є. 3,5 лежить на мокрому, мокрому, прямо як, ну, капітально. Не знаю, коли воно висохне, бо зараз ось вітер дує, дощі, доща не передають. Черв'яки лазять. О, а тут запечатало. О, є. Ну все, зерничко. Є. В принципі, чудово. Мокра, мокра земля. Головне, що ляга на підошву. Рядочки, бачите, як розгортає. Рядочок. Ідеально ось. Розгорнуло, розгорнуло, осталася земля. Так само тут. Ну, практично ідеально розгортає. Так. Тут ще покажу вам, як устроєно. Ну як устроєно, як обично. Може, хто не бачив, зараз покажу. Стоять такі два диска, які розгортають перед собою. Чудово розгортають. Це, не знаю, взагалі ідеально. Куди оцим зубатим, взагалі вони зараз би тут набивалося, хто зна що було. Так, висів отакий стоїть. 3,5 сантиметра. І стоять у нас отакі сім'ї-укладчики, бачите? Покажу вам. Ось. Тут. Блін, сонце забиває. Ну, ви поняли, така штука. О, яка вкладає зерно. Так, що у нас тут по зерну? Бачите, як смішно. Оце тут хватить на 3 гектара. Оцього зерна. Так, що там у нас? Добрива теж сіються. Висів отакий стоїть, бачите? Тобто велика зірочка, велика, круте маленьку оцю. І тут отако. Це десь 80 кілограм у нас зараз виходить. Ну, може за 80. Добриво. Добриво сипеться просто тупо на землю. Дивіться, його не видно фактично. Розгортач розгортає, змішує його тут з землею. А там дощ прийде, колись воно замиється в землю. Ну, другого виходу немає. Зараз поставить туди оті сошники.
Або десь треба в сторону ставити, та то що ж в сторону. Все одно на землю сколошмате і буде цей неякісний посів. Так. Піднімаємо маркери. Маркери. Раз. Опускаємо. Опускаємо маркер. Ну, всім з маркером плаваюче кидаю. Ось така полосочка виходить. Ну. Так, все. Так, опускання. Покажуть мені, на що я написав. Щоб не забутися. Був коментарій, що трактора пошкодив. Не пошкодив, а інформація, як на жорсткому диску записана. Куди що робити. Так, ну все. Вчора провів гліфосатний обробіток. Я думаю, усе буде чудово. Так, ну що, всім пока. Поїхали далі.